Пройшло вже трошки більше року, коли я останній раз брав участь у якихось змаганнях. Ну і після того моменту я не ставив собі конкретно якихось цілей, я просто тренувався регулярно. Мої тренування більше були для задоволення, для того, щоб відволіктись. Я тренувався навіть з друзями. Це хороший варіант для того, щоб мотивувати себе тренуватись, домовитись з друзями. Але з точки зору прогресу це не завжди є вигідно, тому що ти не можеш підлаштувати систему чітко під себе. І, відповідно, прогресія навантажень відбувається трошки гірше. Але єдине, що можу сказати, що протягом останнього 2024 року мої тренування були настільки регулярними, що я навіть можу з впевненістю сказати, що не було ні одного тижня, коли я тренувався менше, ніж 3 рази на тиждень. Я би навіть сказав би 4, але про це я точно не впевнений, тому що насправді не пам'ятаю. Але щодо 3 я впевнений на всі 100%. Тому змагання, на мою думку, є найпростішим способом для того, щоб поставити якусь точку відліку у своєму тренувальному прогресі. Тобто вони, по суті, для цього і проводяться. І неважливо, чи це змагання з бодібілдингу, чи це змагання з паверліфтингу, чи це змагання з воркауту, вони потрібні для того, щоб зафіксувати свій рівень. Останні ж змагання проходили в жовтні минулого року, вони відбувалися у Львові. І суть змагань полягала в тому, що потрібно було максимальну кількість раз підтягнутися з гирею 16 кг. І після того, після перерви в 45 секунд, потрібно було максимальну кількість раз віджатися на брусах. Ті змагання я переміг, я зробив 23 підтягування, і після того я зробив 53 віджимання на брусах. Тому сьогодні я думаю, що ідеальним варіантом для того, щоб перевірити свій рівень і чи хоч трошки я спрогресував, буде перевірити цей сет. Правда, підтягування будуть з гирею 24 кг, тому що 16 у мене просто немає. Щодо вигляду, вигляд мій безумовно став краще, але різниця настільки мізерна, тому що я тренуюсь натурально і тому що я не слідкую за ним, що важко сказати, що я спрогресував. Просто я тримаю хороший рівень протягом цілого року. І все. Тому погнали пробувати. І так, я не скажу, що цей результат буде на всі 100% точний, тому що техніка може бути не зовсім чистою. Це пов'язано з тим, що зазвичай, коли ми готуємося до змагань, коли я готуюсь до змагань, у яких я працюю на витривалість, над технікою я також в подальшому працюю. Тобто спочатку я наганяю кількість, а потім відточую техніку. Враховуючи, що я цього не робив дуже давно, техніка може бути трошки гіршою. Побачимо, погнали!
40 секунд таймер для того, щоб чітко відслідкувати час. Фух. Ну, дихання збилося жорстко. Я добре робив? Агресивний сет. Фух, бляха. На холоді дихання забиває ще гірше, ніж просто. Скажеш, якщо нижче, добре? Не скажу, що максимум. Руки замерзли в хлам. Фух. Якщо я правильно нарахував, було 55 разів. Це жорстко. Якось так. Фух. Що я можу сказати? Враховуючи, що гиря 24 кілограми, я зробив 25 підтягувань, зробив 40, 55 віджимань на брусах і на холоді, що важливо, це важче, віддихатись важче. Тому результатом я більше ніж на 100% задоволений. Пальці задубіли. Я не можу руку зігнути в кулак. Тобто треба було брати якісь рукавиці.
Які я зазвичай не використовую. Якось так. Переглянув зараз відео техніки виконання. Так як я говорив, техніку потрібно відточувати. Тобто підтягування, можна сказати, що були ідеальні, а віджиманнях на брусах спорно. Тобто кут 90 градусів присутній. Можливо, потрібно було би трошки нижче. Але запас у мене був. Тобто на характері раз 10 я би ще зробив би. По відчуттях. По м'язах я майже не забитий. Закрутилась голова. Напевно, що через те, що дуже надмірне, дуже сильно поступає кисень в кров, через те, що холод — це стандартне явище у тренуванні на холоді, коли ти робиш це дуже інтенсивно. Якось так. Для чого я знімаю це відео? Ціль цього відео — показати те, що найголовнішим фактором результату є тільки регулярність. Ви можете працювати по самій ефективній системі, можете робити найбільш ефективні вправи, але в довгому проміжку часу я все рівно отримую кращий результат, тому що я це роблю регулярно, постійно і постійно стаю краще, а не качелями, коли я 3 місяці займаюся і 3 місяці не займаюся відповідно. Тобто у мене немає відкатів. Якщо подивитися останні декілька років тренувань, я постійно виглядаю майже однаково і поступово прогресую. Це і дає мені можливість показувати високі результати і займати призові місця на змаганнях. У цьому відео я хотів ще раз підкреслити важливість регулярності у тренуваннях. І бажаю вам знайти комфортний вид спорту для вас, вид тренувань, я б сказав би, який ви зможете робити знову ж таки регулярно, і за рахунок якого ви будете підтримувати гарний вигляд, досягати кращих результатів, ставати витриваліше, сильніше і, головне, здоровіше. Пишіть у коментарях також, для чого ви тренуєтесь, які у вас цілі від тренувань і що саме вас спонукає виходити на тренування. Неважливо, зал, це вулиця чи, можливо, це якісь ігрові види спорту. Також посилання внизу, ви можете спробувати мою програму тренувань з власною вагою, за рахунок якої ви зможете прогресувати на майданчику без інвентарю та ставати сильніше, витриваліше та досягати бажаних результатів. Пробуйте. Всім дякую за увагу.